Доброго дня і доброго здоров'я! Вітає вас канал «Село-ти моя доля» і бажає мирного неба і доброго здоров'я. День у нас сьогодні знову ж таки такий чудовий. Верби зеленіють, в ставку хвиля хвилю доганяє, чайки літають над водою. Прекрасний день, а такий собі рай на землі. Сільський весняний рай. А пам'ятаємо, що весняний день рік годує, тож нема часу дивитися на цю райську красу весняну. Потрібно щось сіяти, щось садити. Зранку посадили частину картоплі, а зараз чоловік готує площу під посів люцерни. У нас є кусочок люцерни, але вона вже дуже зріджена. Тепер якась люцерна недовговічна, як колись могла бути багато років, то тепер пару років і вона зводиться. То й наша зводиться, і потрібно посіяти шматочок нової. Потрібно буде взимку чимось годувати кози, отож необхідно посіяти люцерну. Колись, коли ми ще були молоді, одного разу, я пам'ятаю, покликали ми ветеринарку, щось з худоби в нас хворіло. Вона побачила в нас козу і говорила, що коза – це вже так остання стадія, на її думку. Але, ну, хоч пенсіонери – це також вже, можна сказати, остання стадія в житті людини. Але ж, ну, я не згодна про те, що коза – це остання стадія, бо коза, як на мою думку, таки вигідна тварина. По-перше, що їсть небагато, по-друге, дає дуже корисну, дуже цілющу продукцію. Всі знаєте про користь і цілющі властивості козячого молока. Якщо не випробував хтось на собі, то читав з літератури. Я також підтверджу, що в мене були великі проблеми із щитовидкою, а я почала пити козяче молоко, і трохи мій стан поліпшився. Не скажу, що зовсім я стала здоровою, але все ж таки Ну і я говорила в попередніх своїх відеороликах про те, що в доньки в нас збільшувалась реакція, яку там драпали, визначали на наявність туберкульозної палички в організмі. І потім, коли вона почала пити молоко, можливо, це просто так співпало, а можливо, і дійсно допомогло. Але після того проблеми в неї із збільшенням цієї проби на виявлення туберкульозу не було. Була в неї в межах норми, слава Богу. Отож, вже про дві хвороби я вам розказала і зв'язок із козячим молоком. Ну, а звичайно ж, продукти харчування, також козяче молоко і дітям малим дуже корисне, ну і старим людям молокопродукти корисні, хоч це питання спірне, бо одні науковці кажуть, що корисно молоко пити вже в такому немолодому віці, а інші стверджують, що навпаки, що не корисно. Але ж я більше думаю, що праві ті, що кажуть, що корисно пити молоко, бо, як казав один науковець, з молока ми починаємо і молоком і закінчуємо. Чоловік сіє своїм сівником, про який розповідав в одному із своїх відеороликів. Ну і, звичайно, вже на цей посів люцерни потрібно дощу, бо вже ґрунт і підсох. Весна, спека кілька днів, і ґрунт вже не має вологості. Верхній шар ґрунту вже пересох. Так що сподіваємось на весняний дощ. А ще тут в нас на городі місця трохи є, але ми ще не досадили картоплі. Ще завтра будемо садити інші сорти картоплі, бо картоплі в мене десь до 15 сортів є. Тільки ранньої, напевно, десь 7 чи 8 сортів є. Ну, а середньої 3 сорти і пізня тільки в мене Гранада і Воля, тільки 2 сорти пізніх. Найбільше, звичайно, ранньої. Можливо, я і розповім, буду показувати, як садимо картоплю. Я сьогодні в коротенькому відеоролику показувала, як тою причіпною саджалкою саморобною садимо. Попросили сусідку, щоб вела зйомку, і вийшло коротеньке відео.
Можливо, завтра зніму про всі сорти, які ми тут будемо садити, розповім. Ну, а сьогодні люцерна. Тут внизу трохи той сівник забивається, бо тут кукурузиня було, кукуруза, залишилися корінці. Ми їх не повизбирували, але десь щось зійде, щось не зійде. Якось воно буде. Отож, посіє люцерну, і я ще хочу, щоб посіяв моркву. Бо я говорила, що моркву сіємо в кілька строків. От подумала, що вже до травня недалеко, так що можна і тут моркву посіяти. А вдома сіяли, але в нас вдома важкий ґрунт, і в важкому ґрунті морква виростає караковата. А тут більш рихліший ґрунт, і тут рівненькі корені в моркви виростають. Так що потрібно посадити, посіяти вірніше, та й нехай сходить. Можливо, бачу, що прогноз пророчить, можливо, буде дощ в суботу, та він би намочив і добре сходи сходили б. Метелик біленький літає, не знаю, чи у вас є така віра в те, що якщо побачиш першим білого метелика, то буде молока багато, а якщо коричневого, багато меду. Ну, я поки що бачу білих метеликів, які літають. А ще на цьому городі, я думаю, сподіваюся, що будемо сіяти сорго віничне і будемо садити гарбузи. І, можливо, десь посадимо рядочок кавунів, бо тут також гарні кавуни ростуть. Ще, правда, в мене ще є арахіс. Можливо, ще й арахісу десь трошки посадимо. Так що, хоч здається, площа велика, а як казав чоловік, тобі потім ще й буде мало. Таке також може бути. Вже потім, як сапати, то вже зовсім не мало, бо спина болить. А весною, як не я сію, а чоловік, ну то можна багато чого посіяти. Що вміститься, то те і сіє. А я на керівній посаді. А моркву буде сіяти чоловік також сівником ось таку, редкор.
Нема про неї ніякої анотації написаної, але морква хороша. Бо я вже неодноразово сіяла, це коротка морква, легко її копати, врожайна, високоврожайна і на смак також добра. І здається мені, що вона відноситься до ранньостиглих типів моркви. Ось такий мій сьогоднішній відеозвіт про природу, і про роботу, і про весняний день, котрий годує рік. Всім, хто дивився, дякую за увагу. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь. Будьте з нами. З вами був канал «Село-ти моя доля». І, як завжди, кажу до зустрічі.